Чому американці досягають більшого успіху? Сьогодні я поділюсь з тобою лайфхаком, яким користуються всі успішні люди, мільйонери, всі бізнесмени та люди, які досягли великого успіху. А ти поки що став лайк цьому відео та підписуйся на мене, щоб не пропускати корисний контент. У наших сім'ях, школах, університетах існує одна дуже велика помилка виховання, яка сильно впливає на те, як надалі ми будуємо свою кар'єру. Ви звертали коли-небудь увагу, як американці говорять на якусь виконану роботу «good job»? Вони не говорять «you are good». І це суттєва відмінність від нас. Бо коли ми у дитинстві виконували якусь роботу, нам казали «ти молодець» або «ти не впорався». Тобто, у чому відмінність для психіки? Американці не прив'язують роботу до особистості, вони відділяють справу та роботу від свого его. І е, коли у них щось не виходить, їх его не так сильно страждає, як наше, що дає їм можливість е, рухатися далі і не зупинятися. А у нас, якщо ти, наприклад, виклав відео, його недостатньо полайкали, це автоматично б'є по твоєму его, тобто по твоїй самооцінці, що не дає тобі рухатися далі. І найголовніше, що тобі від сьогодні треба почати робити, це відділяти те, чим ти займаєшся, від свого его. Робота окремо, ти як особистість окремо. Це дасть тобі можливість не зупинятися, навіть якщо вийшли якісь факапи, бо успішних людей від неуспішних відрізняє кількість спроб та вміння витримувати так звані провали.